Якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль став м'якіший на нерівних дорогах, або ви хочете підняти свій автомобіль, але для нього немає ліфт-комплекту, або навпаки хочете занизити автомобіль, або ви хочете перевозити великі вантажі в своєму автомобілі, на які він просто не розрахований, і щоб він не сідав на дно, пневмопідвіска – це рішення для вас. На прикладі цього Multivan я розкажу і покажу вам, як це працює. На дане авто ми встановили пневмопідвіску як спереду, так і ззаду. Відповідно, ми вирішили три питання з вищезгаданих чотирьох на цьому автомобілі. Ну, по-перше, як ви бачите, автомобіль призначений для пересування по бездоріжжю, але це бус і це не завжди комфортно. Пневмопідвіска зробила його м'якішим і, відповідно, на нерівностях бездоріжжя, в якихось ґрунтових дорогах він буде поводити себе значно краще і їхати в ньому буде значно комфортніше. Друге, ми можемо підняти тепер автомобіль, збільшити кліренс і тим самим ми збільшимо прохідність даного автомобіля в умовах бездоріжжя, що дуже важливо так само для цього авто, тому що для нього не існує ліфт-комплектів, але або якщо вони існують, їх немає в Україні в доступі і вони не піднімають автомобіль. І третє, як ми бачимо, автомобіль став важчим. І відповідно навантаження на осі автомобіля змінилося по замовченню. І автомобіль став піднімати, скажімо так, морду вверх. Так само за допомогою пневми ми можемо давлення в пневмоподушках відрегулювати його, виставити рівно і пересування на ньому навіть з додатковим вантажом зробити комфортнішим. Як же це працює? На передній осі ми замінили пружини на пружини з балонами. На задню ось ми вставили додаткові балони. Вони всі під'єднуються до компресора, який встановлений в задній частині автомобіля. І маючи ось такий пульт і датчики в салоні автомобіля, ми можемо регулювати тиск в балонах і, відповідно, або піднімати, або опускати автомобіль, тим самим регулюючи його кліренс і м'якість при пересуванні або бездоріжжям, або по трасі. Тому, якщо ви хочете вирішити якесь з вище згаданих питань і не знаєте, як це зробити, ніхто не може підібрати вам обладнання, звертайтесь до нас в автостудію «Гараж 23», ми підберемо комплект пневмопідвіски під ваш автомобіль і вирішимо всі питання саме для вас.